Кожен рух має бути точним, кожен гектар під контролем. І справжня перевірка – це перевірка в полі. Там, де кожен метр має значення, а техніка повинна працювати без винятків. Ми запускаємо BERTHOUD Raptor 4240 в реальних умовах, на складному рельєфі, в момент, коли треба не розповідати, а діяти. Система циркуляції AGP постійно перемішує робочий розчин. Жодних відкладень, жодного осаду. Особливо це важливо при роботі з мікродозами або порошковими препаратами. Основу машини становить двигун Deutz потужністю 270 кінських сил з економічним режимом ECO MOD. Автоматичне регулювання обертів дає змогу зменшити витрати пального та зберегти ресурс двигуна. Гідростатична трансмісія Bosch Rexroth має окремі насоси на кожну вісь. Це означає більше тяги, менший тиск у системі та мінімальне пробуксовування навіть на складному полі. Кліренс 180 см. Це повноцінна робота на високорослих культурах без шкоди для врожаю. Соняшник, кукурудза, ріпак. Будь-який обробіток без пошкодження посівів. Днище закрите, жодних виступаючих елементів. Гідромотори вмонтовані в стійки коліс. Це менше зносу для техніки і менше втрат для аграрія. Штанга має трикутну конструкцію. Розпилювачі всередині каркасу захищені від ударів і деформацій. Система AXIALE тримає стабільність на будь-якому рельєфі, на підйомах, спусках, поворотах. Розподілення навантаження між осями зменшує розгойдування. Робота плавна, без коливань. Система SprayTronic – це контроль. Кожна форсунка має власний соленоїд, який спрацьовує до 20 разів за секунду. Внесення відбувається мікропорціями, при цьому тиск залишається стабільним. Результат – точна норма, постійний розмір краплі, економія препарату при перекриттях і стабільна робота навіть у вітряну погоду.
Робота з ділянкою без пауз. Миттєвий запуск на початку. Пневматичне відключення наприкінці. Active Roll від Norac – це автоматичний контроль висоти штанги, три режими – ґрунт, культура і гібрид. У гібридному режимі система враховує і край культури, і рельєф поля. Три сенсори, два гіроскопи, точна стабілізація навіть у темну пору доби, навіть на пересіченій місцевості. Кабіна герметична із широким оглядом. Оператор повністю захищений під час роботи з хімікатами. Усі функції під рукою. Бездротовий джойстик ePilot дозволяє керувати штангою, секціями і навіть тестувати форсунки з кабіни чи зовні. Berthoud – це не просто техніка, це команда, сервіс, впевненість. Офіційний дистриб'ютор в Україні АБА Астра. Поставка, монтаж, обслуговування, гарантія на насос і штангу 24 місяці.